СумДУ став першим вишем в Україні, де презентували монографію «Академічна чесність як основа сталого розвитку університету». Тепер автори видання поїдуть країною, аби популяризувати принципи академічної доброчесності серед своїх колег. Це, на їх думку, допоможе подолати корупцію і підняти вищу освіту на якісно новий рівень.
На семінар-презентацію збираються викладачі, співробітники та студенти сумських вишів. Їх об'єднує одна мета – популяризувати принципи академічної доброчесності. Бо, говорять автори тематичного видання, згідно із соцопитуваннями, люди вважають освіту найкорумпованішою після медицини галуззю.
Дійсно, ми маємо серйозні проблеми, особливо в порівнянні з тими стандартами, підходами, які сформувалися у західних університетах. І тому та робота, яку робить пан Тарас, яку робить СумДУ як партнер цього проєкту, я вважаю, вкрай необхідна для перезавантаження нашої системи університетської освіти і особливо елітного сегменту університетської освіти, до якого, безперечно, належить СумГУ.
Саме видання «Академічна чесність» як основа сталого розвитку університету є прикладом системно викладеного способу боротьби з корупцією у вишах. Тут дослідження тринадцяти авторів з усієї України. Перша презентація в СумДУ не випадкова.
Саме тому, що, на мій погляд, динаміка розвитку цього закладу, стратегія розвитку цього закладу в багатьох випадках може слугувати певним взірцем того, як це можна робити в Україні, як це можна робити поза межами столиці, як це можна робити без якихось ексклюзивних умов ресурсної підтримки, як це можна робити в такий спосіб, щоб цей досвід не був унікальним, а міг певним чином тиражуватися для інших.
Ректор Державного університету Анатолій Васильєв впевнений, академічна доброчесність не лише для СумДУ, а й для усього науково-освітнього простору України важливий аспект. Бо з філософією, за якою живе весь цивілізований світ, якість вітчизняної освіти зросте.
Ми в цій тематиці сьогодні вже не перший рік. Ми теж вивчали ретельно досвід і європейських університетів, і досвід університетів Сполучених Штатів. Ми роки три-чотири тому затвердили кодекс корпоративної культури університету, де одна із складових саме ця тематика, а у всьому світі університети затверджують ще й окремий кодекс академічної доброчесності. Зазвичай ми під академічною доброчесністю більш е, так звикли е, розуміти плагіат в дисертаційних роботах, в інших наукових, то в всьому світі це і звичайний навчальний процес, який виключає у всьому цивілізованому світі підсказку, шпаргалку і тощо, тощо, тощо. Там Студентів виключають з університетів за академічну нечесність. І це загально прийнятий підхід. Нам до цього ще йти, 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 йти.
Перша книга – спроба показати, що робить у цьому напрямку світ. Наступне видання, до якого війде досвід СумДУ, стане прикладом національної практики. Ольга Галицька, Володимир Спасьонов, А Т В.